Коли між станцією Деміївська і Голосіївська сталася ця аварія, всі почали активно помічати, що ж ще тут не так, і побачили, що провалився магазин. А на вашу думку, яка причина цього інциденту і чи може це буде пов'язано з тим, що відбулося у метро?
Ну, і я, і всі фахівці, з якими я спілкувався, бачать прямий зв'язок між цим, тому що, як я сказав, тунель на невеликій глибині залягає. І що означає просідання? Це означає, що десь утворилася порожнина, куди щось почало просідати, навколишній ґрунт, якісь будівлі і щось таке. І справа в тому, що оце в нас єдиний, до речі, кіоск, який просів. Причому я помітив, от був вже такий кілька днів тому галас в Телеграмі, що все вже, цей район весь іде під землю, але насправді люди фотографували один той самий кіоск з різних боків, і після цього викладали це в Телеграм і писали, що все пропало. Я спеціально, коли це все прочитав, ще раз приїхав сюди, я вже до тунелю не потрапляв, але обійшов всі кіоски, побачив, що тут навколо багато кіосків, які працюють, питав у людей, кажуть, жодних проблем немає. Тобто є один кіоск, який стоїть просто над тунелем. А тут ще я хочу наголосити, що в нас же два тунеля, і той, що проблемний, це правий тунель, який йде від Деміївської до Либідської. Є ще лівий тунель, який проходить там далі десь на 15 чи 20 метрів, туди, в напрямку Київ-ГУМу, наприклад, колишньої. І з цим тунелем все нормально, я в цей тунель потрапляв, там нічого загрозливого не помітив я. І той тунель, він взагалі працездатний, але, на жаль, його зараз не можна використовувати через те, що схема побудови саме на цій ділянці метро таким чином зроблена, що якщо, наприклад, ним запустити якийсь човниковий потяг, то він зіб'є весь графік руху потягів на синій гілці. І тому так не можна зробити. Тобто зв'язок прямий, просто почав просідати ґрунт над тунелем.